Я думав про Вознесіння, і є чогось таке відчуття, що це наче б не дуже таке якби важливе свято, так? Ну, от, от є чогось таке, що Вознесіння, і я навіть так читаючи про це, думав, е, що так, як дивлячись на Вознесіння, думаю, от який такий, може, так, акцент, да, чи фокус, чи от що таке взяти з цієї події. Але я хотів би задати такі, ну, пару простих питань, і ми зрозуміємо, чого це особливе свято. От скажіть, скільки ваших знайомих коли-небудь вознеслись? Ну, якщо ви хоча б одного можете назвати, та, то, то це добре. Тому що насправді, навіть коли ми кажемо Вознесіння, то це таке слово, яке зразу так, ну, якби біблійне, так? Може, якби не біблійне, я думав сказати, що е, полетів на небо, да? Навіть звучить якось вже не так. Або був піднятий на небо, може це правильно. І е, ми думаємо собі, що якби Вознесіння, ну, чогось воно не дуже таке, як популярне свято, якщо так можна сказати, з однієї сторони. А з іншої сторони, ніхто з нас ніколи не бачив такого, і ні в кого з нас немає жодного знайомого, що ми сказали, я бачив, як він піднявся на небо, правильно? Але разом з тим, ну, чомусь ми, ну, це свято так, якби, ну, чи воно окремо стоїть у нас, чи якось так. Ми кажемо, люди у нас, ті знайомі, так, якщо, може, в когось із нас є, вони пропадають, ми так більше кажемо про них, да? Це те, що люди, ну, десь, десь їх немає, так? Тобто це, це зовсім, ну, зовсім, зовсім не те, не те, про що ми говоримо. Інше цікаве таке, ну, думка чи питання, може, ви не думали про неї багато, але е, люди, яким проповідували апостоли, вони мусили про це думати. От уявіть, що проповідує, наприклад, апостол Петро і говорить про Ісуса. І він каже, що ми там були з ним, ми знаємо, він так вчив, він так вчив. І коли ти слухаєш це, то в тебе зразу з'являється запитання. Так? Якщо ви були з ним, і ви кажете, що він воскрес, то де ж він подівся? Та? Ну, це ж близький час був. Де Ісус, про якого ви розказуєте? І е, це запитання однозначно мусило виникати в головах людей. Коли апостол Павло проповідав, і він каже, що це от події, от, і він воскрес, і він син Божий, і ти зразу думаєш, добре, а, а де він? Де він? Ну, чому його немає? Якщо він воскрес, і отак ми розказуємо про нього. І е, мені видається, що люди, яким, які слухали першу проповідь, для них це було питання прямо одне з перших. І вони мусили його постійно задавати, що Ісус, який жив, якого ви бачили, от який він був отакий, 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 де він зараз? Чому його, чому його немає?
І ще цікаво те, що е, католицька церква відносить це свято, свято Вознесіння, до категорії найбільших свят. Виявляється, що в католицькій церкві є чотири категорії свят, і Вознесіння поруч, наприклад, з Пасхою, Трійцею, Різдвом належить до цих найбільших свят. А тут називається тор- торжество, не знаю, куди наголос, але їх цих свят якби не так, не так багато. І я думаю, що, що це так і має бути. І сьогодні я хотів би, щоб ми прочитали цю подію, просто нагадали її собі. І також я хотів би поділитися потім тим, якимись окремими, може, такими речами, що говорить нам Боже Слово про Воскресіння, про Вознесіння, яке це має значення, так, для, для нас. Просто щоб ми якби освіжили в своїй пам'яті це, і я думаю, що це буде нам на збудування. І хоча я бачив якийсь, може, такий акцент сьогодні на викликах, труднощах і проблемах, з якими ми зустрічаємося, я сьогодні хотів би, щоб коли ми будемо читати оцю історію про Вознесіння, щоб ви відчули отаку глибоку Божу втіху і запевнення. Тому що Вознесіння дуже чітко і прямо нам про це говорить. Отже, давайте ми тоді е, будемо читати в діях. Написано це з першого розділу, і отак от з першого віршу і будемо читати. Е, Дії один один. Першу книгу я був написав, о Теофіле, Дії один один, про все те, що Ісус від початку чинив і навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий, із засвідченнями багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. Тут ми можемо бачити також, от в третьому вірші він каже, і сорок день їм з'являвся, про Боже царство казав. Ми можемо зрозуміти, чому це свято святкується, чи якби святкувалося на минулому тижні. Так? Тому що від е, Вознесіння до П'ятидесятниці має, мало пройти от десять днів. Якщо ви візьмете календарі, подивитесь, то ну, ви так і нарахуєте. І ми читаємо далі, написано: зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його й говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
І прорікши це, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму, на віддалі дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро, Іван, Яків, Андрій, Пилип, Фома, Варфоломій, Матвій, Яків Алфеїв, Симон Зелот і Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. І тут я хотів би, щоб ми в якійсь мірі хоча б уявили цю, цю подію, як це, як це могло відбуватися, що Ісус після свого Воскресіння, Він не був з учнями постійно. Так? Тут написано, Він ставав перед ними живий за свідченнями багатьма. Тобто були якби моменти, періоди, коли вони були з Ісусом. Так? І вони, ну, якби не знали цього, тобто вони не знали, коли Він буде з ними. Якщо раніше Він навчав їх, то Він з'являвся і, і е, вже був з ними якийсь тільки час, і навчав їх, як написано. І ось в якийсь із таких е, моментів написано про те, що Ісус каже, що ви чекаєте Духа Святого, так? І потім написано, що прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. І е, читаючи ось це місце, і я так розмірковував навіть і думав, е, якби я був свідком от Вознесіння, так як мені хочеться, та? Вознесіння, яке ми можемо собі уявити, бо ми мусимо собі уявити його, тому що інакше ми не можемо зрозуміти, що думали ті люди, так? І, і, і що взагалі відбувалося. І я думав, чи є хороше місце там, де я живу, наприклад, для Вознесіння, де би я хотів би піти, та? Ну, от, от таке, щоб було, так як малюють в дитячих бібліях, так? Або, може, там, чи є хороше місце в Ременові. Ну, я прийшов до висновку, що в Ременові я не знаю такого місця. В Веслобоках у мене є хороші місця для цього, так? І от Ісус говорить, говорить з ними, і е, вони слухають, слухають те, що Він говорить, і тут написано, що як дивились вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. І це найбільш, найбільш цікаво було. І я так намагався уявити, і ну, це тяжко уявити. Я думаю, який, як був його одяг, знаєте, як, як все це було, яке було відчуття, коли біля тебе стоїть людина, і він, я не знаю, там відходить кілька кроків назад, і ти бачиш, що він починає підніматися, і ти не знаєш, що тобі думати, і вони також не знають, що їм думати. І вони отак дивляться, я не знаю, не написано про те, що вони роти відкривали, та? Ну, ну якось так мусило бути. Тобто це було надзвичайна подія, яку бачили, якби, ну, одиниці людей, так? От всю людську історію Не так багато людей могли бачити таке. І вони дивляться, і він піднімається, і далі написано, що, що хмара забрала його сперед їхніх очей. І от, от що би ви могли відчувати при цьому? Нам трохи легше відчувати це, тому що ми знаємо, що Ісус е, уже якби, ну, не повернувся більше до них так, як, от, як вони думали. Здається, що вони не знають, що це відбувається, і вони, ймовірно, думають, що він повернеться знову до них, так? Тому що вони не знають, що він вже залишає їх, так? І вони думають, може він ще з'явиться. І от вони стоять, виглядають, і так також можна уявити, що може вони кажуть, там, он дивися, там, за тою хмарою, це та хмара чи не та, та, і якось так, ну, це було, тому що написано, вони стоять і вдивляються, і вдивляються, що якби, ну, він віддаляється від них, що хмара забирає. І із-за того, ймовірно, що вони не знають, що відбувається, так? Е, з'являються ангели, так, і ми читаємо це, давайте вернемося, написано, пильно дивились на небо, як він віддалявся. То два мужі в білій одежі стали ось при них і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». І коли вони стояли і вдивлялися на небо, десь, може, переглядалися, хтось щось комусь говорив, я, ну, чи, чи могли вони так робити, чи, може, вони були наскільки цим шоковані і здивовані, що вони навіть не знали, що робити. І коли вони робили це, з'явилися ангели і кажуть, чого ви вдивляєтесь? Так? І вони поставили якби в цій історії крапку. Вони сказали, все, якби він уже от, ну, ви не будете знати його так, як, так, як ви знали раніше. Так написано, вознісся від неба, прийде так, як ви бачили. І от в цьому, схоже, вони побачили, от, оце розуміння в них з'явилося, що все, Ісуса з ними вже не буде. І, і це така якась подія, така, знаєте, в цьому є таке прощання. Мабуть, вони не розуміли цього в повній мірі, але я переконаний, що кожен свідок цього, він до останнього дня свого життя, він от перед своїми очима міг згадувати і бачити Ісус, який залишає їх, який в нього вираз обличчя, ті, ті всі спогади, те, що вони прожили з ним, і він залишає їх. І ангели з'являються і кажуть, що він уже не вернеться до вас. І вони розвертаються, і вони розуміють, що все, Ісуса з ними вже не буде. Ісуса з ними вже не буде. Якщо раніше Він з'являвся, і вони бачили його, вони спілкувалися з ними, Він навчав їх, Він якби відкривав їм, так, тому що написано, що про Боже Царство казав, то прийшов момент, коли оця історія, вона вже закінчилася. І вони вертаються назад, і вони розуміють, що почалась вже зовсім інша сторінка в їхнього життя. І це так і є. Тому давайте зараз подивимося на те, що говорить нам Боже Слово про це. Про значення Вознесіння Ісуса Христа. Кілька, кілька речей. Отже, перше, що ми можемо прочитати, написано перше Петра три двадцять два.
Читаємо перше Петра три двадцять два, написано. Я почитаю уривочок двадцять першого віршу і потім читаю двадцять другий. «Спасає тепер і нас Воскресенням Ісуса Христа, що, тобто Ісус Христос, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели, влади і сили». І інше місце, яке ми прочитаємо, це послання апостола Павла до Филип'ян в другому розділі, дев'ятий і десятий вірші. Давайте навіть почитаємо вище, щоб краще зрозуміти, про що йдеться. З другого, другий розділ, і ми будемо читати четвертий вірш. От Филип'ян два чотири. «Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога і Отця. Отже, перше, що ми можемо сказати, читаючи про Вознесіння чи розглядаючи, от що це таке? Це те, що Ісус повернувся до, до Отця, так, Він знаходиться праворуч Бога, і Він знаходиться якби, або має особливу владу і особливу славу. І цікаво, що апостол Павло говорить про те, що він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. І далі написано, тому й Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Тобто він говорить про знаходження Ісуса якби в Божій присутності, знаходження Ісуса на небі якби в особливій славі, в особливих повноваженнях, тому що Він звершив своє земне служіння. І його, отже, знаходження на небесах, праворуч Бога, це знаходження якби великого та потужного, прославленого Божого Сина, який звершив служіння спасіння. І він вернувся додому, так, і він каже, ця справа зроблена. І він знаходиться в особливій славі. І написано про те, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. І кожен язик визнав, Ісус Христос то Господь. Тобто він каже про владу і повноваження Ісуса Христа, які ще будуть, та які будуть явними, що кожне коліно схилиться перед Ним. Тобто Ісус Христос знаходиться зараз праворуч Бога, Він знаходиться якби в особливій, в особливій славі, в особливій владі, тому що, як пише апостол Павло, то Бог повищив його за служіння, яке він звершив. Особливе, особлива слава через особливе служіння, яке, яке він зробив.
Інше таке місце, яке, може, ви пам'ятаєте, коли побивали камінням Степана, так, то там також написано, він каже, що бачу Сина Божого, який стоїть, да, стоїть праворуч, праворуч Бога. Тобто він бачив його в, в Божій присутності, він бачив його в Божій славі. Отже, Ісус Христос знаходиться зараз по правиці Божого престолу, і Писання неодноразово говорить про це. Інше, те, про що ми згадували, ми просто наголошуємо на цьому, що Вознесіння Ісуса Христа показує завершення Його земного служіння. Тобто, Вознесіння Христа є такою лінією, яка розділяє Його земне служіння, так, Ісуса Христа, якого ми думаємо, що ми знаємо, розуміємо, тому що ми знаємо, як Він вчив, і Його якби перебування на небі. І цікаво, що апостол Павло, описуючи його земне служіння, те, що завжди для нас є прикладом, те, що ми вчимося, так, він каже, що він прийняв вигляд раба, так? Він став як людина. І це дуже цікаво, тому що дуже часто, от звертаючись до Ісуса, бо я запитаю вас, який Ісус Христос, ви будете згадувати Ісуса Христа, який, от ви скажете, він якісь там притчі розказував, мені подобається, він те вчив, він те робив, так? Але цікаво, що разом з цим ми обмежуємо наше розуміння Бога. Тобто Ісус Христос – це далеко не тільки, да, чоловік, який прийняв вигляд раба, який вчив, який розказував притчі, який був хорошим проповідником. Ісус Христос – це Син Божий, який в особливій славі, в особливій могутності. І ми навіть гадки не маємо, що це таке. І коли ти думаєш так, ти якось, ну, пересмислюєш своє розуміння, хто такий Ісус Христос, що ти взагалі знаєш про Нього? Чому ти думаєш, що ти знаєш про Нього? Тому що ти прочитав чотири Євангелії, так, і ти думаєш, що ти орієнтуєшся в притчах, і ти вже, ну, знаєш, що Ісус вчив, і яким Він був. І от зараз, так, Ісус Христос, Він знаходиться праворуч Бога. І, ну, це особлива, особлива слава і особливе, особливе місце. Далі, якщо ми дивимося на наслідки Вознесіння, то Писання говорить нам про те, що Він є первосвященником. Він є первосвященником. Це написано в Євреям. Це дуже, якби, така, ну, взагалі непроста, непроста тема, але про це згадувалось, навіть в четвер про це згадувалось, так? Тому що в храмовому служінні, коли Бог укладав заповіт з Мойсеєм, то було передбачено так, скинія, пізніше храм, і там була особлива роль первосвященника. Це була людина, яка мала якби особливі повноваження, тому що вона могла зайти в святе святих. Ось. Священники інші, які були, вони не мали таких повноважень. Так, первосвященник, він міг це робити в особливий, в особливий день в році. Він заходив в святе святих. І це, я думаю, серед людей, коли е, з покоління в покоління, так, ти священник, і от, ну, хтось знає, або там десь первосвященник був, то я думаю, що це, ну, це те, що ми навіть не можемо уявити, що це могло тоді означати, що от хтось первосвященник. І Бог дав це для того, щоб показати, що є, прийде, буде небесний первосвященник. І е, Писання говорить нам про те, що якби земне служіння, земний храм, храм, він був вказівкою на те небесне служіння, яке мав звершити Ісус. І давайте прочитаємо це. Це написано в посланні до євреїв, в сьомому розділі, двадцять третій вірш і нижче, сім двадцять три євреям. І багато було їх священників, бо смерть боронила лишитися їм. Тобто це були люди, які, життя яких, ну, закінчувалось рано чи пізно. Але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитися. Отакий бо потрібен нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Та? Отакий бо потрібен нам первосвященник, він у нас є, слава Богу. Він каже про особливе служіння Ісуса як первосвященника, який прийшов із своєю кров'ю, так, який викупив нас собі, і він зайшов якби в небесний храм, в Божу присутність. І це також говорить про те, що його служіння як звершене, і він знаходиться первосвященником. І тут, те, що тут видно, він, він говорить про те, автор цього послання, тобто він може завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитися. Ще одне служіння Ісуса Христа, про яке говорить нам Боже Слово, так? Це служіння заступництва, що Він заступається сьогодні, сьогодні за нас. І ми можемо побачити це в, в Римлян вісім тридцять чотири. Давайте прочитаємо це. вісім тридцять чотири Римлян написано. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, а надто й воскрес. Він праворуч Бога, Він і заступається за нас. І апостол Павло каже, хто може тебе засудити? І потім він вертає наш погляд на небеса і каже, Ісус Христос праворуч Бога, Він заступається за тебе. Так? Каже, хто тебе може засудити, якщо праворуч Бога є той, хто заступається за тебе? І я думаю, чи часто ми думаємо про те, чи взагалі усвідомлюємо те, скільки милості, скільки благословінь ми отримаємо просто тому, що Ісус Христос заступається за нас. Не тому, що, що ми якимось. Ми часто дуже любимо от вважати, що ми вже щось зрозуміли в цьому світі. Просто тому, що Ісус Христос заступається за нас. Чи можете ви уявити те, що, може, в цей момент Він заступається перед Богом за тебе, за якусь твою потребу? Та й Писання каже, що, що Він заступається за тебе, ніхто не може засудити тебе, ніхто не може нічого зробити, тому що Ісус Христос праворуч Бога, первосвященник, такий, як нам треба, так, який заступається за нас. І це стало можливим, тому що Ісус Христос, Він, Він є на небі. І е, я кажу це ще й тому, що Навіть не знаючи Ісуса такого, як, як знали апостоли, я думаю, мені його не вистачає, та я хотів би побачити його, може, поговорити з ним, там, щось запитати йому. Але коли я читаю це, я думаю, ну, якщо так можна думати, да, думаю, слава Богу, що Ісус Христос на небі, тому що я маю більше. Кожен з нас має сьогодні більше, ніж мали апостоли, тому що Ісус Христос сьогодні знаходиться праворуч Бога, тому що Він заступається сьогодні за кожного, за кожного із нас. Ще одна така робота Божа, та робота Ісуса, якщо так можна сказати, ви її знаєте, Він готує нам місце. Так, так написано, що готує нам місце. Давайте прочитаємо в Івана в чотирнадцятому розділі, Євангелія від Івана. Івана чотирнадцять два. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знов прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Я не знаю, що це означає. Так. Я знаю, що так говорить Боже Слово, що Ісус Христос готує місце для нас. Можливо, значною мірою приготування цього місця означає приготувати землю, щоб можна було вже покласти край <laughs> земній історії, так? А не тому, що там Бога щось на небі не готово для нас, так? От. Але це те, що говорить Боже Слово, що Ісус Христос, Він готує, готує для нас місце. Отже, рухаючись далі, я хотів би згадати ще декілька речей, чому Вознесіння має значення для нас. Ісус, коли перед своїм Вознесінням, те, що говорить Лука, те, що читали ми з вами, Він каже про прихід Святого Духа, так? От давайте ми прочитаємо це знову. Він каже: зібравшись з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Тобто, так як говорить Лука, та в день прощання, останні слова, які Ісус сказав, він казав їм про Святого Духа. І тут є така, якби, така думка, да, чи складається враження, що наче Ісус в якійсь мірі каже, що я передаю вам, так? Я передаю вас Духу Святому. І так, як раніше, от ви ходили за мною, ви хотіли почути від мене так, пораду, мудрість, відповідь, я піклувався про вас, то так чекайте Духа Святого. Так, і ви будете мені свідками. Тільки з Духом Святим ви будете здатні от виконувати це служіння. Коли Ісус Христос був вознесений, апостол Петро, коли проповідує про це, то він каже, що тоді Дух Святий, він якби прийшов на, прийшов на, на церкву. Давайте ми подивимось на це. В другому розділі написано.
два тридцять три. Це проповідь Петра в день П'ятидесятниці. Отож, як правицею Божою був він вознесений, і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то злив він оте, що бачите й чуєте. Тобто він чітко говорить, розуміє, Боже Слово вчить нас, що обітниця Духа Святого, яку ми знаємо, вона стала можлива, тому що Ісус Христос був вознесений на небо і послав цю обітницю на нас. Те, що також це означає для нас після Вознесіння, це новий етап життя, життя церкви. Ми говоримо про те, що День П'ятидесятниці, як день народження церкви, так? Але те, що важливо розуміти, коли Ісус вознісся і учні вертаються до молитви, вони там зробили одну справу. І ви добре знаєте, яку. Вони вибрали собі дванадцятого апостола, так? Чому вони це робили? Тому що вони розуміли, що їх чекає служіння. Для них їхнє служіння вже почалось. Вони не знали, що це буде, як це буде, може в повних, ну, в повноті, але вони знали, що попереду їх чекає служіння. І для них, і для церкви це почався як новий етап, так? Коли вони готуються до того, що вони будуть служити. Цікаво, що е, останній раз, бачачи Ісуса, вони кажуть, чи не часу цього відновиш царство Ізраїлеві, так? Тобто вони кажуть, Ісус, ми ще хочемо, щоб було якби, ну, так, як ми хочемо, так? І Ісус е, каже їм, ви будете мені свідками, так? І, можливо, або хочеться думати, що вони вже прийняли це, і після Вознесіння Христа вони знаходяться в молитві, вони обирають апостола, вони готуються до того, щоб, щоб, щоб служити і робити те, до чого їх, до чого їх закликав, закликав Ісус. Зрештою, коли ми дивимося на Вознесіння Христа, це говорить нам про те, що буде і що чекає і нас. Давайте ми відкриємо перше послання Павла до, до Солунян. Ми читаємо, це написано в четвертому розділі, шістнадцятий вірш і нижче. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо й зостанемося, будемо схоплені разом із ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом». Ви бачите, що а, апостол Павло розкриває, якби доповняє те, що сказали ангели. Так? Ангели сказали, чого ви дивитесь? Він так і вернеться. І апостол Павло каже, що Господь Ісус, ми читаємо це, Господь із наказом при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба. Тобто вони говорять про, про одну й ту ж саму подію. Каже, потім ми буде схоплені разом з ним на хмарах, на зустріч Господню на повітрі. І коли а, люди бачили це Вознесіння, коли ми читаємо про нього, то ми розуміємо, що це те, що вже зробив Ісус, так? Те, що нас чекає, це, це піти за ним. І я згадував, що У мене були майстри вдома, працювали, не знаю, більше року тому. І коли я запитав про якісь речі, чи це буде працювати, він каже, ну, в теорії мало би працювати. І спочатку мені це подобалось, а потім я почав думати, думаю, ну, якби це ж, він же будівельник, хіба в них практики немає, що треба говорити, що в теорії мало би працювати? Мені хотілося б, щоб він сказав, ми десять років так робимо, і воно працює, ніхто не скаржився, знаєте, так як люблять говорити. І коли ми от читаємо про Вознесіння, ми якби в такій же ситуації, що ми не просто е, теорії, так, що хтось колись десь там комусь пообіцяв, і ніхто не знає, як це. Ми читаємо про Вознесіння, і ангели кажуть, що він так і повернеться. І Боже Слово каже, що, що це досвід, який якби і нам, і нам буде знайомий. І дивлячись на це, це якби дає нам більше розуміння того, того що, що нас чекає.